Тільки пробую по- до того дерева. Одна куля тут застряла, друга розпустила м'яз возле самої кістки. Лежу, теж кричу триста. Один турнікет, другий. Переворачуюсь на живіт і на локтях. Оце ж туди, откуда прийшов в напрямку. Ну, може, фізична підготовка й допомогла. Бігать хлопці мої ж, ну, з моєї палатки ж мої ж, за мене тянуть. Метрів п'ятдесят, мабуть, протягнули, все, Саня, ми не можемо. Типа. Кидають мене в глину в цю. Тут машина і залітає, а не мене в кузовець Л двісті. Закрили ку- борт. На розворот машина заходить, почали міни падати. Хлопці всі від машини побігли в полосу. Я лежу, кругом міни падають. Скільки там часу пройшло, залітає. Тоже ж і- или Л двісті, или Nissan, ну таке ж теж пікапчик. Залітає, хлопці, як проїхати до четвертого бату? Який четвертий бат? І мене ж туди, раз, і мене вже тянуть хлопці. Ну ладно, все. Тоді ще мост стояв на Часов Яр. Вони це підлітають до цього моста, там казак стояв для еваку. Ладно, каже, держись. Один заскакує в кузовець, голову на коліни положив, борт закрили, тримайся. Я за день мог три рази там дуба врізати, як скільки, от, якби разів, аби остався на місці лежати і все. Мінімум мені життя врятувало, як максимум, і ноги теж. Скільки там, що там таке три часа? Вони раз і пролетіли, бо вони не пройшли, бо не пролетіли.